Друзі, вітаю! З чого починається ранок командира? Якщо ви думаєте, що з кави, то ви не вгадали, бо кава ще тільки вариться. А ми зараз підгодовуємо братів наших менших. Люди повиїжджали зараз зі своїх осель, покидали всі свої господарства, десь там худоба гуляє. Но головна у нас проблема — це четверолапі наші друзі, яких залишили, десь відпустили, десь вони залишились прив'язані, бо люди тікали в попихах, все позалишали. Зараз буду, будемо годувати. Один дружбанчик у нас перший. Тримай. Ну, це ми йому зараз, е, зараз е, в нього десерт ранковий.
Увага! КАБ напрямок Залізничне. Увага! КАБ напрямок Залізничне.
Ану, друже, а цей контужений, коротше.
В укриття.
Після каба ніхіра не, не чує. Знову каби летять. Зараз ану. Тів. Бачите, глухий. Ану. Та Юшкін. Опа, привіт. Привіт. Ну, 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 каша. Ну. Перелякався. Да, їж, їж, перелякався. З позаранку, блін, да? Ми в укриття, бо знову каби, давай. А ти шустренький куль. Що, дурнику, давай до нас лізь. Від кабів ховається також. Заходь, заходь. В курсі почув, що, що каби летять. Так і починається, друзі, ранок. Спочатку погодував, потім сховався від кабів. Е, і так у нас на котловому забезпеченні вже шість дворів. Смачної всім кави. Слава Україні!